Жінка намагалась вирішити всі свої проблеми самогубством. Вранці 12 листопада в чергову частину Семенівського районного відділу міліції надійшов дзвінок від дільничного інспектора, який обслуговує село Тимоновичі, з проханням екстрено направити допомогу для запобігання особливо тяжкому злочину. За словами майора міліції Леоніда Бєлкіна, з ним щойно зв'язався тимоновський сільський голова та повідомив про те, що місцева жителька висловлювала тверді наміри вбити свою 13-річну доньку, після чого покінчити з собою.
Работники милиции организовали прочесывание местности. По уточненным данным, женщина планировала убить дочь путем повешивания, а затем утопиться в местном водоеме сама. В процессе поисков сотрудники милиции заметили девочку, подходившую по описанию, которая при виде сотрудника милиции бросилась им навстречу и сказала, что мама плывет в реке.
Дівчинка підтвердила, що дивом уникла смерті, оскільки зуміла переконати матір, що змерзла, і випросила дозвіл піти додому обігрітися. Водночас жінка залишилась на березі річки. Співробітники райвідділу поспішили туди і з крутого берега побачили, як жінка в одязі збирається кинутись у воду.
Когда уже начал я подходить, завел с ней беседу, разговор о том, что привет, как дела, там все остальное, чтобы заговорить. Она уже стояла в это время, то есть с этого обрыва возле воды стояла. Я стал ближе подходить до нее, она, недолго думая, и сразу в воду упала. Я с этого обрыва прыгаю тоже за ней в воду, она уже, то есть вся уже практически была в голове, ну там практически, может, голова даже оставалась, а то все тело было в воде. Из воды вытаскиваю, мне помог, ну, участковый, с которым я был.
Перевірка обставин показала, що в недавньому минулому жінка перенесла дві важкі втрати. 5 років тому вона поховала чоловіка, через 2 роки від онкологічного захворювання померла старша донька, якій виповнився лише 21 рік. Після цього рідні стали помічати відхилення в поведінці жінки, які поступово наростали.
Я пошел к ней и сообщил ей о том, что Валя, может быть, мы съездим, кума, поедем в больницу, отвезем тебя. Она сперва категорически отказалась, но потом со временем решила, что, может быть, хорошо, сказала мне так, хорошо, давай мы отвезем, то есть я отвезу ее в больницу. На утро, когда я пришел к ней, оказалось, что ее уже нету даже дома. Вера Степановна мне сказала, что ее дочь ушла с внучкой для того, чтобы покончить жизнь самоубийством.
Зараз жінка перебуває під пильним наглядом лікарів, які намагаються врегулювати її нервовий стан.